Ці дебілкувата політика Раші, вона і з людей робить дебіла. Оцей Карпін, він на інтерв'ю сказав, що ненавидить темношкірих, він так в вульгарній формі виразився, і тричі повторив, що він там ненавидить, коли люди були здивовані, ті, котрі брали інтерв'ю. І що можна сказати? Зараз вони грають з кенійцями, зграли в понеділок, 2-2 зіграли. Вони все рівно говорять, що вони сверхдержава. Кенія, звичайно, Кенія показала, що вони не кращі, і цвіт шкіри нічого не вирішує такому дебілу, як Карпін. І Путлер такий же дебіл, як і Карпін, тільки рівнем покруче. Він зараз таке верзе, що приїжджайте на бліни, воно не зрозуміло, скільки зла накоїло, і що його дотиснуть все рівно. Воно дебіл верзе, що попало. І це такий же. І усі там Захарова, хто там ще дебіли, Володін, цей дебіл теж щось там виступає проти Байдена. Зграя дебілів, які просто там заволоділи грошима і зараз ще їх не повбивали. Ну, це тільки час, тільки питання часу. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.